Хочу показати вам, як я готуюся до свят, до Дня Святого Миколая. Це я вже маю для, для себе традицію. Для свого похресника я вже п'ятий рік в'яжу на День Святого Миколая шкарпетки. Мені дуже цінно і приємно, що моя сестра ем, цінує мою ручну роботу, і вони просто обожнюють мої в'язані шкарпетки. Дитина з народження носить їх взимку, в черевички, і вона завжди їх хвалить, що дитини ніколи не були холодні ніжки. Вибачте, на, на фоні в мене співає дитина моя, тому е, сторонній шум може бути присутній в кадрі, я не можу з цим нічого зробити. От, а це зв'язала пару шкарпеток дівчачих, <laughs> вже таких з рюшею. Це для його молодшої сестрички. Вона теж з народження в моїх в'язаних шкарпетках, і мені це дуже подобається. Отже, про ті шкарпетки. Ці я в'язала з пряжі, яку я купила на стоці. Шкарпеткова, здається, там німецька пряжа. Вона така досить тонка. Я починала в'язати на двійці, зрозуміла, що це буде дуже-дуже довго, і тому я вирішила додати мохер. У мене був тільки білий, алізешний. Вони трохи такі кусючі, але Ну, я вважаю, що вони будуть за рахунок цього і дуже теплі. Все одно їх на голу ніжку ніхто не вдягає. Сюди я теж вирішила додати мохер. Це пряжа Alize Artisan червона. Колір, здається, п'ятдесят шостий, я вже не пам'ятаю. Скоріше за все, він там один єдиний такий в палітрі. І я сюди додала рожевий кід мохер від Alize. Номера я вже, на жаль, не знаю, так як купувала його близько п'яти років тому, тому етикетки не маю. Таки вийшов, що тут, е, як це, муліне чи меланж? Я завжди плутаю ці два поняття. Е, ефект. І от тут. Ці пряжі секці... Ця пряжа секційна, але, як ви можете бачити, я не підбирала секції. Мені і так дуже, дуже цікаво вони виглядають. Буду пакувати і незабаром подарую також і ці шкарпеточки. До речі, поділіться, будь ласка, чи хтось з вас теж любить дарувати саме на зимові свята родичам, близьким <laughs> друзям шкарпетки в'язані, бо для мене це, мабуть, таке м- асоціація в'язані шкарпетки — це до <laughs> зимових свят. От я не знаю, чого так, але так в моїй голові чогось складається. Також до цих зимових свят я в'язала дитині свої таку шапочку гнома. В нас є подібна, яку я в'язала ще минулої зими, <laughs> але вона тоді була на нього геть велика, і ми носили її восени. І потім я вирішила зв'язати йому ще ось такого класного кольору гірчичного. Як на мене, для хлопчика такий колір теж <laughs> досить класно би пасував. А, от, а, але я її зв'язала за великою, тому я навіть не стала обрізати кінці, хоч вже все поховала. Але, м- скоріш за все, він її буде носити аж наступної осені. <laughs> Бо вона прям дуже така велика. Я, е, я не попала в щільність авторки. Е, в Ютубі наша українська майстриня е, майстер-клас знімала. Я не попала їй в щільність і вирішила зв'язати розмір, на, на кілька <laughs> розмірів більше. І захопилась трохи. Тому як підготовка до свят можна зарахувати, але як подарунок буде, буде сину на наступний рік вже. Я не засмучуюсь, все одно вона вже якби є захолодною для цієї пори, тому що Тут досить такий меринос від Yarn Art, він не товстий. Попередню синю я в'язала в дві нитки Alize, як там, Merino Royal Fine. Це такого артикулу зараз не випускається. В мене в запасах була така пряжа, і я зв'язала з неї. От так. Боже мій, <laughs> я надіюсь, там не дуже чути шум на фоні. Але такі мої реалії, інакше я не, або не знімати взагалі, або знімати вже як є. Я обираю знімати як є. Отже, светр, який я в'язала для свого сина, виглядає ось так. Він вже його досить багато носив. А, видно, навіть якісь ковтанці де-не-де з'явились, так як це пряжа кардна із кашеміром в складі. Там десь іграшка <laughs> хропе. Що мені не подобається, що ця пряжа зовсім не тримає резинки і горловина ось так розтягнулась, потрібно буде вставити тоненьку резиночку всередину. Ось так я прикрасила його, тому що минулого року я не встигла цього зробити. Вирішила відкласти цей процес вже цього року завершити. А, ой, тут якась нитка причепилась. Отак він виглядає. Додала сніжинки і прикрасила одну ялиночку. От, і він сподобався жінці, і вона вирішила замовити такий же для, для студії своєї. Е, я, мабуть, його теж віднесу до як підготовка до свят, тому що це замовлення я виклала фото светра, якого, який я в'язала минулого року до народження дитини, і <laughs> він отримав дуже багато компліментів, дуже багато приємних слів, <laughs> ком- коментарів. От, і е, одній жінці теж дуже сподобався він, і вона вирішила замовити у студію для фотографій в ньому дітей. Я в'яжу менший трохи розмір, тобто по рапортах тут все правильно, ну, все так само, як в тому, але він, в ньому будуть коротші рукави і коротші по тілу. Як ви бачите, я горловинку Пропустила, я її надв'яжу вже пізніше, тому що є підозра, що мені може не вистачити тієї темно-синьої пряжі. Я узгодила з замовницею, вона не проти, щоб я зробила манжети і резинку понизу такого зеленого кольору, так як його в мене достатньо, а цього в мене обмаль. Тому горловина теж, можливо, може бути зеленого кольору. Але надіюся, що все ж вона буде темно-синя, тому що так, як на мене, гарніше. Ось така в мене підготовка до свят. В'яжу я не так часто і не так багато, як раніше, але, е, якщо чесно, тішусь і цій можливості, що я можу хоча б пов'язати стільки, скільки я можу пов'язати, тому що, як-не-як, для мене це мій вид медитації і мій вид відпочинку після важкого дня. Усім привіт! Давно ми з вами не бачились. Сьогодні у нас свято, День Святого Миколая. Це одне з найулюбленіших свят ще з мого дитинства. Я прийшла сюди, щоб привітати вас зі святом і показати вам свій подарунок, який мене чекав під подушкою. Я б не сказала, що він під подушкою, тому що я би на ньому не змогла спати. Він лежав чемно збоку вже кілька днів. Взагалі цього року ми вже з чоловіком стараємося подарувати всі ці моменти радості від новорічних різдвяних свят нашому сину. Тому син вже свої <laughs> пакуночки від Святого Миколая вже розпакував з самого ранку. Я з'являюсь до вас в такому домашньому вигляді. Поки вони мені дали кілька хвилин, щоб я записала це відео і чим швидше розпакувала свій подарунок, який мені прислали хтось з дівчат. Ми з дівчатами, в'язальними блогерами об'єдналися. Нас було, здається, п'ятнадцять е- дівчат, які е- вирішили організувати Марину. До речі, Мариночко, ще раз тобі дякую за організацію. Я вперше беру участь в подібній такій затії. Е- тому, не знаю, в мене таке, <laughs> таке нетерплячий стан, що е, коротше, дуже-дуже такі приємні відчуття всередині. Що ж мене там чекає в цій коробочці? Якщо чесно, я вже я її на пошті ем, відкрила трохи, тому що я забирала дуже багато посилок, і я не зрозуміла, що це за посилка така, бо там була Чорна п'ятниця, багато замовлень е, моїх приїхало, і потрібно було все оглянути. Я її відкрила і побачила зверху лист, що це від Миколайчика, і я її чемно закрила назад. Тому е, я нічого, крім листівки, не бачила.
Ой, в мене трохи думки скачуть туди-сюди. Я вже дуже давно, дуже давно не знімала розмовних відео і трохи буду так екати-бекати. Але надіюсь, ви мені це пробачите і теж порадієте за мене, за те, що я отримала, ну, це така нормальна, пристойних <laughs> розмірів коробка, що я, я в шоці. Відкриваю. Mm-hmm. Все так гарно. Тут листівка, яку я вже бачила. Угу. Я відразу її прочитаю. Я надіюсь, там не буде натяків, хто це. Так, ой, дуже гарний почерк. Нового для себе. Дякую, дякую. Розпаковуй, боже. Часто мене просто розпирає всередині від щастя. Я ще не зовсім уявлення не маю, що там. Але я вже дуже-дуже тішусь. Мене, якщо чесно, ще трошечки, і я буду плакати. Е, вибачте, можливо, буде шуршання, я досі не маю ще мікрофона, щоб глушив ці сторонні звуки, тому що, можливо, на фоні буде верещати, піщати моя дитина, це він так грається, все нормально. Але, ну, вже як є, я постараюся якось витягнути при монтажі свій голос. Але я, мабуть, не буду говорити в той час, поки буду розпаковувати, щоб не накладали шум на шум. О, все запаковано кожне окремо. Я так люблю, це ще більше сюрпризу <laughs> для мене. Давайте я розпочну з цього. Так, це чай, так? Золотий в'язаний чай. В'язаний чай? А як таке можливо? В'язаний чай. <laughs> Я такого не чула. Я хочу понюхати. Ой. Це чорний, правильно? Золотий. Чорний елітний чай, правильно. Тож зверху написано <laughs> великими буквами. Ранкова гармонія. Так. Ага, ух ти, дивіться, яке прикольне. Дуже таке класне. Спробую.
Так, ну це, мабуть. Думаю, нічого не станеться, якщо я покладу сюди всередину. Так, давайте, що тут далі? Оце відкриваю. Є такий згорточок. А я вам не показала, як воно все виглядало. Ось так, бачите? Тобто я забрала цю солому і тут все окремо. Дістаю такий згорточок. Ого! Це те, що я замовляла. Це таке воно товсте, я думаю, а ні, в принципі, ну, да, дуже класно, дуже-дуже, дуже-дуже. Те, що треба. Блін, я їх десь бачила. Я теж собі такі хотіла, я шукала, і я бачила тільки такі, як пірамідки. Це заглушки для цього, для спиць. Дуже класні. Це. А це? О, і лічи... Боже, прикольно! Такий біленький, гарненький лічильничок. Клас, дякую. А це троси, щоб переснімати в'язання на, на них. У мене ще такого немає, я якось шукала. Думала, в Епіцентрі, можливо, таке є, але там до кого не підійдеш, ніхто нічого не знає. Тому дуже дякую. Все, як я замовляла. Що тут ще є? Я починаю таке з менших пакуночків. Сублімована полуниця. Я ще такого не їла, якщо чесно. Дякую. Спробую. Так, я бачу, що тут лежить якийсь моточок ниток, але ще є один ще маленький. Ага, і ще є сублімований ананас. Дякую. Так, моточок. Що тут у нас? Що тут у нас? Бебі альпака. Тенселіт. Що таке тенсель? І Меріно Ульт. А якою це мовою написано? Хм. Цікаво, цікаво. Такого вона гірчичного кольору. Я люблю гірчичні. Я писала в своїй анкеті гірчичні відтінки, дуже цікаво. Ну, вона така, типу, я в'язала з Baby Alpaca від Drops, Brushed Alpaca Silk. Ну, це, типу, не брашт, це вона така, от пушечок в ній не такий. Коротше, не така вона. От, це ось так, ось такі ниточки. Там, там, надіюсь, видно. Я не бачила ще такого ні виробника, взагалі, ні пряжі. Дуже цікаво, що це таке. Пахне, пахне шерстю.
Дуже-дуже прикольно. Її треба буде е, це, до чогось, можливо, зробити з неї е, шаль. Таку легесеньку. Або типу шаль Софії, щось таке. Ну, дуже цікаво, дякую. І вона зовсім не колюча. От Brass Alpaca Silk, вона мені ще трошки так поколювала, а ця, ну, прям, я не чую. Дякую. Потім ще я погуглю, що це за пряжа, бо я не зустрічала такої, якщо чесно. І ще ось такий згорточок. О, Новіта! Все, я, здається, я вже зрозуміла, хто мій цей, хто мій святий таємний Миколай. Чесно, я на неї дуже, дуже багато разів дивилась. Просто ще й кольори такі. Ого. Я в шоці. Я просто в шоці. Я зрозуміла, хто, скоріш за все, хто мій таємний святий Миколай. Я думаю, по цій пряжі а, є одна дівчинка, яка, яка її хвалила, цю пряжу. В неї її багато в запасах. Я нещодавно передивлялася е, її відео. Там в неї була така велика-велика розхом'ячка, е, великий цей реорганізація пряжі, і там було дуже багато пряжі цієї Новіта. Сім братів. Клас. Я після того, до речі, дивилася, хотіла її спробувати. Я уявлення, ну, типу, я взагалі не уявляла, не могла подумати, що, що я її отримаю в подарунок. Дуже класно. Дякую, дякую, дуже рада. Там малий пищить. Я просто в шоці. Все, обов'язково зв'яжу для себе шкарпетки. Боже, ах, я, ну як цього можна? Вона така, е, типу, що тут в складі? сімдесят вовна, сімдесят п'ять вовна і двадцять п'ять поліамід. Ем, тобто це не меринос, вона така суховата. Колюча чуть-чуть. Типу, для шкарпеток те, що треба. Типу, бо меринос часто він такий занадто м'який. Хочеться такої більш... Я не можу слово згадати. А, ну, такої більш структурованої пряжі, бо меринос він такий пластичний такий. А, а це, ну, я вже навіть вже в голові уявляю, які шкарпетки я зв'яжу з нею. Угу.
Так. Зараз я поскладаю акуратно свої подарунки. Так. Так. Акуратно і кидаю їх <laughs> чим швидше. Ой, пійну трошки кави. Ще трошечки. Мене вже підганяють. Отже, я думаю, що мій Святий Миколай – це Олена Ковтун. І я в шоці. <laughs> Дякую тобі дуже. Якщо, якщо е, в нас є чат, і якщо е, вона підтвердить, що це справді вона, то я вставлю цей фрагмент відео, <laughs> де я кажу, хто, е, хто, хто, на мою думку, мій таємний Святий Миколай. А, ну, взагалі я в шоці, просто я не знаю, можливо, видно, як горять мої очі. <laughs> Також вони і від лампи горять, але все одно. Е, мені дуже-дуже-дуже приємно, я, ну, я прям в захваті, якщо чесно. Е, я, знаєте, я з тих людей, які завжди все е, тримають максимум під своїм контролем. І коли я заповняла анкету, я написала дуже багато варіантів, типу, що мені можна подарувати. Те, чим я вже користувалась, тобто перевірені мною якісь артикули, інструменти, що є вже в мене в колекції, і типу, що я не проти її поповнити, ну, тими ж самими речами. А тут, тут зовсім, зовсім інше. Мені просто, ну, вгадали з подарунку на, на сто відсотків, і я дуже-дуже рада. Просто <laughs> безмежно. Дуже дякую, мій таємний Святий Миколай. Я в захваті, чесно. Я просто тепер настрій на весь день так точно. А потім ще буду згадувати, коли я в'язатиму з цих всіх, е, з цих всіх моточків. Надіюсь, моя отримувачка теж буде така рада моїм подарунком, бо, ну, тут видно, людина старалася з душею, тому що я теж дуже старалася, так само, як і мій таємний Святий Миколай, просто попадання сто з десяти. Хочу привітати також вас з цим святом. Надіюсь, таємний Миколай зумів здійснити ваші бажання. Бажаю вам миру, радості, тепла, перемог і, як завжди, часу на своє улюблене хобі. У мене його зараз, на жаль, не так багато, як було раніше, але я ловлю кожну, кожну хвилину, кожен момент і, і намагаюся пов'язати. Усім, е, усім дякую, усіх вітаю ще раз. Гарного дня, спокійних, спокійних днів і ночей. І надіюся, скоро зустрінемось.